Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, мої геніальні, так би мовити, інсинуації <laughs> стосовно того, що Україна є пупом землі і крутить всією нашою планетою, як циган сонце, так, або як собака хвостом, знаходить реальні підтвердження на теренах багатьох країн. Так. Я маю на увазі тих, які, ну, знаходяться під покровом, так би мовити, Московії. Так. Ну, я маю на увазі фінансовим, звичайно. Так. Кому вона платить за, за те, щоб вони були, так говоря по-русски, под крылышком у Московии, так в России, матушки, так. Так ось, що ж ми маємо? Виявляється, у Московії чим далі, тим більше так говорять про те, що це Україна напала на Московію. Так, і все більше і більше, от дивлячись, оці всі паблики їхні, так, починаєш розуміти, що все більше і більше повідомлень про те, яке, ну, суперечить, як кажуть, фактам і здоровому глузду. Але про здоровий глузд говорить в Московії не приходиться. А тут їм втарять, говоря по-русски, так, вже білоруські, так. Білоруси там всякі, якийсь там є один із такої какой-то нерусской фамілії Придибайла, так, Придибайло, так, який заявляє про те, що Україна от конкретно, понимаешь, готовится напасть на Білорусь. Так. Ну, мало їм те, що вони напали на Московію, так, найбільшу ядерну державу світу. От не сиділося нам, ну, жили б собі спокійно, ні, взяли і напали. Так, на Московію. Тепер їй приходиться оборонятися і все таке інше, і вона ж не винна, ну, приходиться створювати всякі санітарні там зони і так далі, і тому подібне. Так. Ну, от і в Білорусі та сама проблема. Ну, як почитаєш там оцих всіх ди- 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 приди, приди, придибайлів і, і все таке інше, починаєш розуміти, що дійсно Україна зосереджує величезну кількість військ, мало їй, отам ще ті війська на півдні і на сході, де вона напала на Московію, так. Так їй ще треба зосереджувати війська, так, і не просто війська, от особливо знамениті Бредлі американські, от вони так звучать, так, Бредлі. Вони добре дають прочуханку, в тому числі й танкам найсучаснішим московським. Тому це все треба виставити. Ось оце спецназ там якийсь. І все останнє, все це стоїть на е, кордоні з Білоруссю і чекає тільки команди для того, щоб напасти ще й на цю країну. Але ж треба йти далі. От. Так. Уже повідомлення йдуть про те, що там не все так добре і на українсько-польському кордоні. Так, вже ж нібито набридли цей маразм, відсутність влади в Польщі, коли хто хоче і е, ну, блокує кордон, коли хоче, коли не хоче, хоче, не хоче, так що говорить про повну маразматичність влади в Польщі, ну та і населення, так, ми своє лаємо, а там, ну так, то, то сюди, то туди, то це, і ніби там уже теж зосереджуються, так, спецназ український, щоб так нанести удар по Польщі. Так. І не все так добре і в Закарпатті. Так. Отам же ж і з цим Орбаном, і, і все останнє теж, кажуть, зосереджені українські війська для того, щоб е, выждать, говоря, по-русски, момент і нанести удар. Так. І не просто ж так. Там на Закарпатті ж таке робиться. От, пишуть про те, що нібито пальми ці націоналісти висадили. Буржуазні, звичайно, українські, так, висадили. А тепер вже ніби й папуги завелися там. Мало, ну як пальми, то папуги, наступне будуть мавпи. Так. От до цього йде все. Так.
І не просто ж так, це само по собі. Ну, взагалі, це Україна пуп землі, вона скрізь втручається от, ну, в Дагестані, от там же ж те, що відбувається, це все український слід. <clears throat> Ну, так пишуть московити кругом, що це слід український. В Чечні там виявляється український слід. Ну і в інших місцях, от де що не відбувається в Московії, а там постійно відбувається, тому що це їхня ментальність колотнеча притаманна для московитів-андрофагів, вони колотяться і всередині, і назовні. Так. Ну, такий народ, ну що ти зробиш, говоря по-русски, так. От такі справи. Так що Україна, виявляється, там і з Байденом начудила. Так, і вже ніби ставить на Трампа, так, який обіцяв там щось комусь. Тому що, ну, в нас же ж там діаспора, не, і непроста діаспора в Сполучених Штатах Америки. Вона з-під тишка працює. Так. І скрізь там оця, оцей спрут український, він пронизує практично все. Уже цілком можливо, що з'являться скоро е, українські китайці чи китайські українці, які будуть впливати на е, перебіг подій там, а чому би і ні. Так, раз ми такі вже е, глобалісти і скрізь впливаємо, то я думаю, що справа йде і до того. Так. В Ірані теж проявляється слід український. На Близькому Сході, так, от, ну, в Ізраїлі ж то дуже багато переселенців з України. От їх не сравніть із тими, які переселилися із Росії матушки. Так. Вони не такі хитрі, ті, які з Росії матушки, ну, простодушні, ну. Так. А от ті, які з України, вони фактично заправляють там усім, виявляється. Так. А дружини в них українки, так. А в штанах у них обрези, так. То ходять озброєні постійно. І це ж ті ж жінки крутять ними, як хотять.
Ну, це ж так. Ну, то так, в крайньому разі, от можна прочитати у, у Московії. Так що, я думаю, справа дійде і до Аргентини, там же ж Мілей, ну, там же наша діаспора потужна в Аргентині. І те, що от новий президент там щось заявляє проти Росії матушки, це ж теж український слід. Ну, життя продовжується. Як казав Анатолій Лупиніс, життя триває, точиться війна.